Шановні пасажири, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам та вашим рідним здоров'я.
Подарунок для пасажирів залізничники приготували у вигляді додаткових поїздів. Під час новорічних свят пасажиропотік збільшується у декілька разів. Особливо популярні маршрути до столиці та Закарпаття. Туди і спрямували додаткові колеса.
Керівництво Укрзалізниці йде назустріч пасажирам перед святами. На період новорічних свят впроваджено вісім додаткових поїздів за напрямками: Ужгород, Львів, Івано-Франківськ, Київ.
Біля кас Хмельницького вокзалу черги є, але невеликі. Більшість подолян про залізничні квитки подбали заздалегідь.
Квитки? Ну от баришня бере квитки до Львова, наприклад.
Еду в Киев э, в командировку перед э, уже каникулами, перед э, праздниками. Еду на один день в Киев, хочу взять билеты заранее.
За кілька днів до Нового року шанси придбати квитки високі.
Значить, тридцять перше грудня на дев'ять п'ятдесят чотири до Львова буде поїзд номер вісімдесят п'ять, Львів, Сімферополь, Львів, вагон третій, місце тринадцяте нижнє.
Поки що у касах не відмовляють нікому, у нагоді якраз стали додаткові потяги.
А куди саме найбільше беруть?
Київ, Карпати.
Угу.
Столиця і гори. На даний момент майже на всі напрямки проблем з квитками немає. Є ж додаткові поїзда. Буває, хтось відмовляється, з'являються місця.
На станції масовий валізний настрій вже відчувається. В переддень Нового року пасажиропотік значно зменшиться, кажуть працівники вокзалу, а ближче до Різдва знову буде людно. Юрій Курочка, Андрій Храбост, Подільська панорама.